Для нас це як сніг на голову.
Село Нова Василівка гуде новиною. Поліцейський зґвалтував тринадцятирічну місцеву школярку. Усе сталося ось у цьому садку близько дев'ятої вечора, коли на дворі було ще зовсім видно.
Попри це, поки жодних свідків зґвалтування не встановлено. Люди лише бачили, того дня дівчинка з молодим чоловіком справді зустрічалися у садку.
Після цього бачили його односельчани і говорили про те, що він абсолютно був в тверезому стані, адекватний. Ну, а про Христинку говорили після того, що вона плакала.
Наступного ранку восьмикласниця мала бути ведучою на святі останнього дзвоника. Та до школи Христина більше не пішла. Сказала, що вона стала жертвою зґвалтування. Кривднику дівчини двадцять чотири роки. Він місцевий, проте віднедавна служить у Житомирі, у новій патрульній поліції. У селі інцидентом з новоспеченим копом просто шоковані.
Ми прийшли на роботу, і тут у нас у всіх був шок, що це таке стався, такий випадок. Там двадцять чотири роки, а там тринадцять, вона є неповнолітня. І якщо людина служить в поліції, то вона таких в першу чергу повинна захищати.
Місцеві кажуть, ніяк не чекали, що у таку страшну ситуацію потраплять саме ці односельці, бо обоє досі були справжнім прикладом для своїх ровесників. Христина – одна з кращих учениць у школі.
Дуже гарна дитина, гарно вчиться, приймає участь у самодіяльності.
Він взірець нашого села. Да. Він толковий хлопець, все, ну, бачите, спортсмен, все, ну. А що там між ними сталося, ми цього не знаємо.
Про факт зґвалтування у поліцію заявила матір дівчини, проте спілкуватися з журналістами жінка відмовляється.
Я нічого говорити і розголошувати нічого не буду.
За словами матері, дівчина почувається добре. Розслідуванням злочину вже займається обласна прокуратура. Та поки підозра поліцейському не висунута.
Достатніх доказів для повідомлення про підозру конкретній особі на даному етапі поки що не зібрано. Це є, скажімо так, специфічні категорії, це зґвалтування малолітньої особи, тому будь-яке розповсюдження деталей може, скажімо так, принижити її честь та гідність. І крім цього, може негативно вплинути на хід досудового розслідування.
На час розслідування рядового патрульної поліції відсторонили від виконання службових обов'язків. Його керівництво у причетність свого співробітника до такого страшного криміналу вірити не хоче. Сподівається, позитивна репутація копа буде підтверджена слідством.
З нашого боку, все, що ми повинні були зробити, ми зробили. Ми надали, скажімо так, повну співпрацю з співробітниками прокуратури. Всі аналізи, всі, всі експертизи ми зробили. Зараз чекаємо висновків. За попереднім оглядом лікаря було вже встановлено, що ніяких фактів там насильства чи ще чогось виявлено в даної особи, в даної дитини не було.
Сам патрульний зустрічатися з журналістами теж відмовився. Каже, соромно і називає усе наклепом. Телефоном підтвердив, того вечора дійсно зустрічався з Христиною, але тільки для того, щоби пояснити, у них не може бути стосунків, про які дівчина нібито мріяла.
Я їй просто, ну, подобався, напевно. Я їй пояснив, що, ну, в мене є дівчина, тим паче вона малолітня і ніяких відносин з нею не може бути.
І може на рахунок цього вона там образилась і там щось собі надумала. Бред, я сам не розумію. Може, на почві е, ревності вони це придумали, чи на почві там своєї матеріальної скрути, щоб я їм виплатив якусь грошову компенсацію.
У факт зґвалтування у селі мало хто вірить. Люди сподіваються, що слідство в усьому розбереться. Якщо же поліцейський винен, то мусить відповідати.
Якась справедливість повинна бути. Але, знаєте, треба й розібратися, для чого. Може, це наклеп на нього, може, це видумано. Ну,
Про достовірність цього факту я в ньому не впевнена. Щось є тут загадкове. Може, якесь нерозділене кохання, яке мало вирішити саме таким шляхом.
Якщо провину поліцейського доведуть, йому загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Не виключено, що статтю можуть перекваліфікувати на розбещення неповнолітньої. Тоді відповідальності теж не уникнути, проте вона буде значно м'якшою.